Будівництво століття. У Панютиному почали ремонт дороги, яка веде до Хлібного. Цей шляхопровід не ремонтували понад 30 років. Він знаходиться на балансі області, тому зробити ремонт за місцевий бюджет було неможливо, пояснюють у селищній раді. Цього року область відгукнулася на прохання панютян та виділила на дорогу майже 6 мільйонів гривень. Як проходить ремонт, бачила Анна Красноперова.
1,5 кілометра дороги вже засипали. Зараз її утрамбовують та розширяють. Ремонтує дорогу дніпровське підприємство, яке виграло тендер. За процесом спостерігають тамтешні мешканці. Кажуть, на ремонт чекали понад 30 років.
Мы потеряли надежду, чтобы эту дорогу сделали. Но спасибо, что начали ее ремонтировать.
Ця дорога обласного значення, тому за кошти місцевого бюджету ремонтувати її було не можна, пояснює панютинський селищний голова Олексій Корпан.
Даже если бы нами можно было с бюджета выделять деньги, то мы бы вряд ли осилили такую сумму, все-таки, ну, до 6 миллионов гривен, как предварительный был смета. Это очень много для нас. У нас это, ну, чуть ли не два наших годовых бюджета.
Завершити роботи планують вже через тиждень, говорить Олексій Корпан і додає. Після ремонту тут планують встановити знаки обмеження швидкості та лежачих поліцейських.
Это для нас сказка сейчас, кажется. <laughs> Действительно, мы сколько живем здесь, я уже здесь больше 30 лет, это так уже надоело, вот эти ямы, вот эти порванная обувь.
За ремонт дороги селищний голова дякує губернатору Юлії Світличній та народному депутату Анатолію Гіршфельду. А панютяни кажуть спасибі місцевій владі.
Я хочу отблагодарить усіх. Я недаром голосовал за Зеленского. Я поддерживаю Корпаня, его тут часть есть. Очень хорошо. Душа радуется уже, когда что-то влаживается для людей. Так что при этой жизни всем желаю всего наилучшего. И дай Бог, чтобы так все развивалось.
Анна Красноперова, Роман Чебіряк, ТРК Лозова.